Чому несистемний підхід вбиває результат в бізнесі? Міняєш стратегію кожні 2 тижні – результату нуль. Бачиш, як інші роблять один і той же підхід місяцями і виходять на результат. А в тебе постійна зміна методів? Проблема не в методах, проблема в системності. Зараз покажу, що насправді відрізняє робочу стратегію від хаоса. Головна помилка – постійна зміна методів. Спробував тиждень, не спрацювало, переключився на інший. Через 2 тижні знову новий підхід. І так по колу. Чому це не працює? Будь-який метод потребує мінімум 30-60 днів для перевірки. Коли міняєш підхід кожні 2 тижні, не встигаєш побачити результати. Це як садити дерево, викопувати через тиждень, перевіряти, чому воно не виросло, і садити в іншому місці. Що таке системність насправді? Це коли обрав перевірений підхід, створив графік дій і повторюєш одні й ті ж кроки щодня. Незалежно від настрою, незалежно від того, чи хочеться. Дисципліна важливіша за мотивацію. Мотивація приходить і йде. Дисципліна – це коли робиш потрібні дії навіть тоді, коли не хочеться. Це різниця між тими, хто досягає цілей, і тими, хто постійно починає спочатку. Мій принцип – бути організованим, дисциплінованим, створити робочий графік і робити те, що веде до мети. Кожен день без винятків. Не якщо вийде, не коли з'явиться час, щодня. Як робити системність? Обери систему в того, хто вже досяг результатів. Слідуй їй мінімум 60 днів без змін. Тільки після цього аналізуй і коригуй 90 днів. Це термін, коли система починає працювати. Хочеш дізнатися, як створити систему у своєму бізнесі? Зберігай цей пост і пиши «Система. Особисті повідомлення».